Я з- що?
Я так не хотів цю історію розповідати.
Ого, це цікаво, це цікаво.
Але е, ти маєш ексклюзив, тому мені для тебе нічого не шкода. Мені було сім-вісім років. У мене було багато колекцій кіндерів.
О, ох.
Колекція пінгвінів, колекція е, бігемотів, колекція е, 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 крокодилів і жаб.
Бігемотики були, крокодили були, л- леви ще були.
У мене все, коротше, були всі колекції.
Це найдорожче, що у тебе могло бути. Колекція е, пінгвінів, колекція бігемотів.
Ну, на той момент так. Ну, це гроші не цікаві були.
Ба більше, я навіть скажу чесно, я.
Ну, в ці роки гроші не цікаві були. Коли там казали, ось, тримай, ти собі щось купиш. Що ти там міг, ну, ти, ти, ти не, не приймав ну, рішення, там нейронні зв'язки не так працювали в сім-шість років, я не знаю. А от коли в тебе є вся колекція, ти найкрутіший.
Я, я, я ж кажу, я тоді був найщасливішим, коли у мене ти чекаєш останню якусь цю фігурку, і вона попадається тобі.